Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось надзвичайно важливе – цифрову безпеку. У цьому взаємопов'язаному світі захист вашої онлайн-присутності важливіший, ніж будь-коли. Тож почнемо. Уявіть своє цифрове життя як свій дім. Ви ж не залишаєте двері навстіж, правда? Те саме стосується вашої онлайн-активності. Захистіть її надійними унікальними паролями та увімкніть двофакторну автентифікацію. Отже, з чим ми маємо справу? Фішингові атаки, підроблені вебсайти, соціальна інженерія – це лише деякі з них. Ці загрози схожі на злодіїв, які намагаються проникнути у ваш дім. Але не хвилюйтеся, я тут, щоб допомогти вам зміцнити вашу оборону. Ось короткий огляд того, що охоплює мій курс. По-перше, створення надійних паролів – це ваша перша лінія захисту. Потім захист від фішингових атак. Ми також розглянемо безпеку в соціальних мережах, безпечні онлайн-платежі, безпеку мобільних пристроїв та безпечну роботу з системами штучного інтелекту. Кожен розділ містить практичні поради та стратегії. А тепер давайте поговоримо про деякі захисні механізми, які ви можете впровадити негайно. Створіть надійні унікальні паролі, уявіть їх як цифрові ключі. Увімкніть двофакторну автентифікацію, це додатковий рівень безпеки. Блокуйте підозрілі вебсайти та встановіть антивірусне програмне забезпечення, щоб підтримувати чистоту ваших пристроїв. Уявіть собі міцний щит, який захищає вас від загроз. Головне – бути проактивним та пильним. Готові покращити свою цифрову безпеку? Приєднуйтесь до мого курсу сьогодні. Натисніть на посилання нижче, щоб дізнатися більше та взяти під контроль свою онлайн-безпеку. Дякую за перегляд і будьте обережні.